Починаємо зарядку. Значить, батарея сорок дев'ять і вісім вольта. В мережі двісті тридцять п'ять вольт. Включаємо зарядку. Подивимося, скільки часу нам потрібно, щоб воно відключилося. Так, пішла, працює. Пішла сила струму одинадцять і сім. Так, шістсот ватт видає. Цікаво, що не тримається сила струму, постійно падає. двісті тридцять п'ять вольт, чотири і шість ампера. То мінімально тринадцять ватт, максимально сорок, сімсот сорок два ватта. Поточна потужність сімсот тринадцять ватт з мережі. По факту шістсот. Ефективність лежить менше ніж дев'яносто відсотків. Так. сімсот ватт, все падає, падає. Сила струму у нас теж падає, вже не одинадцять і сім, вже менше. І так буде. Напруга росте на батареї п'ятдесят один вісімдесят вісім. Ем, виставлено, до речі, не показав, п'ятдесят шість шістнадцять вольт. Ну, думаю, ми все одно не дійдемо до максимуму, тому що тут десь треба п'ять ампер годин залити. Це хвилин двадцять. Думаю, воно швидше має вираз-, ви-, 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 виключитися. Так, виключаю, значить, напругу двісті тридцять шість вольт. Так, в мене трошки завищена напруга, ну, в принципі, це все одно в межах норми. Так, п'ятдесят два вольта. Я нажму на паузу і продовжу, коли буд-, коли виключиться. Так, напруга двісті тридцять дев'ять вольт. Дивно. Чесно кажучи, у нас п'ятдесят два вольта на батареї, десять шістдесят вісім сила струму. Чому верх ногами, непонятно. Угу. От. Пляше біля максимуму двісті сорок вольт, двісті сорок один. Цікаво. От в мене є моя зарядка штатна. Стандартна китайська, не зовсім стандартна, але все одно. На ній ніколи не відключалась. Так, тут бачимо вже силу струму десять і шість. Постійно падає, падає, тобто режим Constant Current, це, це цей режим слабо робочий. Сказав би так, некоректно працює.
Знову нажимаю на паузу. Так, пройшло вже сім хвилин. Ми все ще працюємо. Поки що не відключились. десять і два ампера, все знижуємося і знижуємося. п'ятсот сорок ватт ефективних, неефективних, сімсот, шістсот п'ятдесят один ватт. Мінус сто десять ватт. Так, з'їли ми нуль вісімдесят дев'ять, двісті тридцять п'ять і дев'ять вольт. Поточна напруга в мережі. Так, і на ваттметрі півтора ампера залито. Півтора ампера години. Швидко заливаю. Головне, щоб добило до кінця. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Ми ще працюємо. Да. Це добре, що воно не відключається. Значить, теоретично дійсно могла висока бути напруга в мене в той момент, коли воно відключалося. Підходимо п'ятдесят три шістдесят п'ять, десять ампер. Сила струму три ампери вже залито. Ще десь ампер півтора і, по ідеї, вже має підійти до максимуму. Нагадаю, п'ятдесят шість і два вольти. Що, пройшло двадцять п'ять хвилин. Напруга у мене в мережі впала до двісті двадцять вісім двісті двадцять дев'ять. Сила струму дев'ять і дев'ять пляше біля нього. Напруга батареї п'ятдесят чотири сімдесят вісім, чотири шість ампера години залито. Ще фактично півтора вольта і мало би переходити в режим Constant Voltage. Тобто сила струму повинна буде падати. Причому доволі суттєво. Ну, почекаємо, подивимося. Так, значить, тридцять три хвилини. Напруга, все працюємо. Молодець зарядка, працюєш добре. Що ми маємо? п'ятдесят шість вольт. Сила струму дев'ять і вісім ампера. Чому так мутно? От, дев'ять і вісім ампера, п'ятдесят шість нуль три, нагадую, зарядка виставлена на п'ятдесят шість шістнадцять вольта. п'ятсот п'ятдесят ватт і залито уже шість і два ампер години. Ну, напевно, очікувалось би, що вже має скидатися сила струму для того, щоб вийти на фінальну напругу п'ятдесят шість шістнадцять. Ну, як бачимо, п'ятдесят шість одинадцять, сила струму не падає. Ну і це я вже буде тримати до тих пір, поки теоретично зарядка не мала би відключитися.
Забігаючи наперед, скажу, що вона не відключається і йде собі далі. Сила напруга у мене на той час двісті сорок вольт піднялась знову. Да, ну такі в мене умови. Ось бачимо п'ятдесят шість шістнадцять, зарядка працює далі. Звичайно, можливо, вони. Але, ну як, в принципі, я виставляв напругу цієї зарядки по цьому ватметру. Тому то, що різні параметри по-різному воно вимірюється, виключено. Значить, потім я відключу батарею і покажу напругу холостого ходу. Суть в тому, що ми працюємо. Напруга двісті сорок, тридцять чотири хвилини. За тридцять чотири хвилини ми залили шість і чотири ампер години. Сила струму дев'ять сімдесят сім, сімдесят вісім, напруга вже п'ятдесят шість двадцять п'ять. От. Коротше кажучи, вона навіть не думає скидати обороти. Ну і тим більше виключатись. Не знаю, до куди воно дійде. Я більше ніж п'ятдесят шість з половиною не буду тримати. Нагадую, у мене, не, не нагадую, не в курсі, напевно, батарея у мене складається з тринадцять ес шість пі ел джі три тисячі міліампер годин ді один. Значить, напруга я, як правило, тримаю п'ятдесят шість з половиною, хоча вона дозволяє трошки більше. Тому мені не страшно зараз тримати. От, і, в принципі, дотягну до п'ятдесят шість з половиною, тоді виключу сам вручну. Так. Так що така от робота зарядки. Ось у мене є друга батарейка, зроблена з Samsung двадцять дев'ять е. Роблю своєму другові батарею. Зроблена вона фактично, ну, буду на ній перевіряти, як працює ця зарядка, щоб не було, ну, скажімо так, ем, ну, скаж-, не було ніяких е, думок, що щось не так з батареєю. Ця батарея вже пройшла сто циклів на цій зарядці. Все стабільно, завжди виключається. Ми бачимо п'ятдесят шість сорок шість, дев'ять і сім ампера. Так, п'ятдесят шість сорок вісім. Ну, коротше кажучи, можна виключати, бо сама вона не хоче цього робити. Я нажимаю паузу і зараз покажу напругу холостого ходу. Включена зарядка. Щось так ці погано ловить. Включена зарядочка. Е, батарейка відключена. Включаю я сюди. Так, двісті тридцять п'ять вольт. Дивимося, що, що у нас на зарядці. п'ятдесят шість, п'ятнадцять, чотирнадцять вольт. От, коротше кажучи, вона ігнорує ці установки і собі їде далі.
Аж до... не знаю до чого. Тестувати не буду. Добре, наступним наш етап в мене буде тестування зарядки цієї батареї. Коли я все підключу, я, звичайно ж, включу запис і далі будемо дивитися, як вона її заряджає. Готово. Значить, включаю зарядку, щоб подивитися напругу холостого ходу. У нас виходить п'ятдесят чотири сімнадцять вольт, тому що це чотири і два вольта батарейки максимальної напруги, значить п'ятдесят чотири і шість там по плану має бути, ну я так п'ятдесят чотири і два з запасом, щоб прольот не получився. Так, добре, відключаю. Опа. Відключив. Тепер підключаю саму батарейку. Опа. Єсть батарейка. Що у нас батарейка показує? сорок дев'ять дев'яносто шість вольта. Так? Значить, треба чотири і два вольта їй дати. Все, це у нас підключено. Все є. Сюди. Так, включаємо двісті сорок вольт мережі і поїхали. Так. десять сімдесят шість ампера. Напруга п'ятдесят один і чотири вольта, значить один і чотири вольти підвищилась. В принципі, ця батарейка набагато краще від цієї, від моєї, бо вона її, ем, внутрішній опір менший, відповідності менші просадки, ну і так далі. Так, добре, п'ятдесят один сімдесят, значить до п'ятдесят чотири і два, два і два вольта, десять з половиною ампер годин. Я нажимаю паузу, ну видно, в принципі, що падає по чуть-чуть сила струму. Я нажму паузу і включу через якийсь деякий час, щоб, ем, ну, щоб побачити, як, як це все відбувається. Так, що у нас є? У нас п'ятдесят два і шість вольта, десять нуль вісім, залито вже майже один ампер година, двісті тридцять вольт в мережі. В принципі, сила струму падає, як і в попередній батарейці. А, ну, це не є ще Ц В режим, це є просто Ц Ц режим. От, я вже повернусь тоді, коли будемо підходити до п'ятдесяти чотирьох вольт. Так, ну що, ми поступово добралися до п'ятдесяти чотирьох вольт. Як видно, сила струму дев'ять вісімдесят п'ять. Е, значить, що виходить? Ц В режим не включений. Я взагалі тепер не впевнений, що він тут у вас існує. От, ну, ми маємо п'ятдесят чотири нуль чотири. Нагадую, п'ятдесят чотири, вісімнадцять, вісімнадцять вольт було виставлено на зарядці. двадцять сім ампер годин вже залилось. Шустро працює, не спорю. В принципі, в загальному п'ятдесят чотири хвилини вже зарядка працює, п'ятдесят п'ять. Ну і не відключається. Значить, дійсно була видно причина в пере-, перенапрузі, як у мене, в принципі, в мережі потенційно могло бути.
Так, ну що, дев'ять вісімдесят три ампери, п'ятдесят чотири одинадцять. Я думаю, що зараз ми будемо мати всі п'ятдесят чотири і два, п'ятдесят чотири і три і так далі. Так що зарядка не реагує, не виключається. Щось з нею все ж таки є. Так, п'ятдесят чотири сімнадцять, вісімнадцять, видно, да? дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. І знову ми пішли далі. Напруга в мережі, в принципі, близько до норми, двісті двадцять вісім вольт. Ай, сила струму дев'ять і вісім, п'ятдесят чотири двадцять чотири, двадцять п'ять. Коротше кажучи, без контролю у вигляді ваттметра я би міг би і попалити цю батарейку. Перезарядити її значно більше, ніж потрібно. Не думаю, що ваттметр вносить якісь погрішності в, в роботу зарядки. Ну, перше за все, із-за того, що ця зарядка ніяк не відчуває. У мене є ще одна зарядка подібна на шість ампер. Та так само аналогічно працює ідеально. Е, ну, що тут сказати? Я не бачу нічого іншого, як проблема в цій зарядці, що вона не зупиняється, не скидає силу струму. От, так що, в принципі, такі от проблеми з цією зарядкою. Ну, це все, мабуть, на сьогодні.